Ну, я з Луганська, е, тому, тому Луганськ. Луганськ – це місто фонтанів, е, це місто клумб, їх багато, з розами, з тюльпанами е, і, і абрикосами. І влітку там дуже-дуже-дуже-дуже багато абрикосів. І от е, їхати туди наприкінці весни або туди наприкінці літа, коли абрикоса стигла, і прогулятися по фонтанах — дуже гарне місто. Ну, нас Берегово дуже вразило, скажи.
Да, да. Це Закарпатська область.
Да. Дуже приємне місто, культура, люди, дуже цікаво. Е, і дуже позитивно і сонячно. Головне, що сонячно. І там ходити треба влітку в тому, що ну, не в чорному точно. В чорному не точно.
Приїжджайте до нас в гості.
Да, приїжджайте в Берегово, там класно.
Ну, але хочеться, звісно, з'їздити в Крим. В наш Крим.
Но... А, гори Ая мене вразили в Криму, було класно.